Вітаю, друзі! Ви на каналі ШІманія, і сьогодні я веду репортаж з презентації нової моделі генерації та редагування зображень Nano Banana. За мить ми дізнаємось, хто ховається під цим кодовим ім'ям, поговоримо про її сильні сторони та обмеження і, звісно ж, згадаємо техніки написання промптів, які допоможуть вам розкрити потенціал цієї наразі найкращої моделі редагування зображень на основі текстових команд. Google презентував оновлену модель генерації та редагування зображень Gemini два п'ять Flash Image, яка деякий час до цього тестувалась на ел ем арені під кодовою назвою Nano Banana. Якщо стисло, маємо нового чемпіона з цієї дисципліни. Дякуючи команді Google, редагування зображень за допомогою лише текстових команд виходить на новий рівень. Найбільше вражає здатність цієї моделі зберігати риси обличчя, змінюючи все навколо. Фон, композицію, одяг, стиль. Хочете дізнатися, як ви могли виглядати в минулому житті? Запитайте Nano Banana. Наприклад, так я виглядав десь наприкінці дев'ятнадцятого століття. А як вам Емінем на мінімалках? Зверніть увагу на тату, виглядає дуже круто. Nano Banana може робити як макро, так і мікрозміни. Раптом у вас з'явиться бажання перетворити своє тіло на витвір мистецтва, раджу спершу протестувати цю ідею. Раптом вам не сподобається результат.
Kaha. Ka wawai tonu mātou.
В реальному житті щось змінити буде набагато складніше, але Nano Banana робить все за лічені секунди. Це, до речі, не єдиний приклад використання подібних моделей з користю. Nano Banana – чудовий дизайнер. Спершу я згенерував зображення вітальні, потім попросив перефарбувати стіни в синій колір, і Banana не просто зробила аби що, а підібрала колір, який дійсно пасує, так мені здається. Для атмосфери домашнього затишку додам ще кота. Хочете перетворити цю частину вітальні на куточок для тренування? Не проблема. Наприклад, біля вікна поставимо бігову доріжку, а під стіною стенд з гантелями. Вуаля, яка ж вона слухняна ця банана. Думаю, ідею ви зрозуміли. Перш ніж щось реально фарбувати або зривати спину, тягаючи дивани, візуалізуйте це за допомогою банани. Це дуже зручно. Більше того, Gemini два п'ять Flash Image не звичайний генератор зображення, як Imagen, тому краще впорається з багатокроковими змінами та розвитком вашої ідеї. Наприклад, даю зображення кімнати з голими стінами і прошу перетворити її на затишну вітальню для молодої родини без дітей. І вийшло доволі симпатично. Тепер зазначаю, що в цій родині з'явились діти, і дизайн змінюється відповідно. Цікаво, що цього разу модель додала в стіні вхідний проріз, ніби натякаючи, що з появою дітей однієї кімнати буде замало. Також мені сподобалося, як банана додала емблему каналу на цю автівку. Як на мене, виглядає автентично.
Я не профі в рекламі, але добре мати можливість на основі лише двох непов'язаних між собою зображень і одного простого промпту з першої спроби за тридцять секунд створити щось подібне.
Mmm, chip snap. So crispy, so delicious. You have to try these.
Скажу відверто, часто бачу рекламну продукцію набагато гіршої якості. Можливо, вона була згенерована з менш здібними моделями, і тепер усе зміниться. Якщо вірити L M Arena, Gemini два п'ять Flash Image наразі є найкращою моделлю генерації зображень на основі текстових команд. Хоча відрив у цьому випадку від інших моделей значно менший, порівняно з коронною дисципліною банани – редагуванням зображень. До речі, банана може генерувати доволі реалістичні зображення реальних людей, хоча не всіх. Особливо, якщо користуватись A I Studio, бо від додатку Gemini, з мого досвіду, можна частіше отримати відмову з посиланням на політики Google. Проте на цьому прикладі ви бачите, що Nano Banana має також і свої обмеження. Я хотів зобразити Ілона, який заправляє пальним великий пікап. З першого погляду непогано, але придивившись, бачимо, що бензобак не зовсім там, де потрібно, і з випускною системою якась плутанина. Але модель від OpenAI впоралась не краще, і на Ілона цей чоловік не дуже схожий. Хоча ця модель має умовно міркуючі можливості, тобто може досить точно припустити, як розгортатимуться події на основі отриманих вхідних даних. Все ж з логікою, особливо в частині дрібних деталей та розуміння фізики, є нюанси. Не хочу, щоб у вас сформувались завищені очікування з цього приводу. У доповнення до проблеми з розташуванням бензобаку покажу це зображення напису на піску, яке частково занурене у воду. І з годинником дива не трапилось, досі десять по десятій. Стосовно зображень відомих людей. Чому банана генерує світлини з Ілоном Маском або Чубакою, але ніби не знає, хто такий Сем Альтман чи гендиректор Google, не розумію, проте це легко виправити. Генерація тексту на зображенні залишається складним завданням для подібних моделей. Якщо з відносно простим текстом банана впорається досить добре, наприклад, напис на піску, графіті, меню бананових коктейлів чи запис в бортовому журналі. Сьогодні ми тестували Nano Banana, тепер я бачив усе. Круто. Але з більш складними текстами почались проблеми. І мій тест на правопис слова «ШІманія» модель пройшла не бездоганно. Також я поки не очікував від банани ідеального зображення точної кількості чогось. Я просив сім песиків, а бачу тільки шість. Хоча веб-застосунок Gemini видав рівно сім. На жаль, наразі немає стабільно працюючого способу впливати на співвідношення сторін зображення. До прикладу, це моя спроба змінити вертикальний формат на горизонтальний. Гаразд, це здебільшого незалежні від нас обмеження, і стосуються вони не лише банани, але дещо ми як користувачі все ж можемо зробити. Це давати моделі більш чіткі інструкції. Хоча банана демонструє чудові результати навіть із простими запитами з одного-двох речень, Google все ж радить давати максимально точні вказівки.
Колір, кількість предметів, можливо, пощастить. І використовуєте природну мову, розмовний стиль, наче спілкуєтесь з реальним асистентом. Щодо генерації зображень, актуальною лишається структура – хто, що, де, як. Спершу Google радить описати дієву особу, далі композицію, портретне зображення, зйомка з повітря тощо. Потім кажіть, що робить ця дієва особа, або що взагалі відбувається, і де, тобто опис локації. Родзинкою буде вибір стилю, три де-анімація, фотореалізм та інші. Цей простий рецепт допоможе отримати гарний і більш передбачуваний результат. Скористатись цією моделлю можна в застосунку Gemini, A I Studio або через A P I. І на завершення згадаю про ще один корисний та цікавий приклад використання здібностей цієї моделі – реставрація старих зображень. Сентименти гарантовані, особливо для тих, хто застав епоху чорно-білих світлин та фотосесій на фоні килима на стіні. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку. А я дякую вам за перегляд і чекаю на каналі наступного разу, коли з'явиться нове відео. Щоб не прогавити цей момент, підпишіться на ШІманію. Якщо підписані, дякую. І нагадую про необхідність робити все від себе залежне заради нашої перемоги. На все добре.